Народну артистку України Олену Галл-Савальську знає не одне покоління херсонців. Дитинство пані Олени пройшло за театральними кулісами і майже все життя на сцені Херсонського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. Сьогодні ми маємо змогу поспілкуватись з пані Оленою перед репетицією її творчого вечора. Вітаю вас!
Добрий день.
Пані Олена, 2 грудня ви виступили у головній ролі в прем'єрній виставі "Буде тобі, враже, так, як відьма скаже".
Так як відьма скаже, так.
Так. Як ви відчули цю роль, яка вона, як ви в неї вживались?
<laughs> Я не знаю, я не вживаюся в ролі. Я дуже часто від себе йду. Цю п'єсу написала наша херсонська журналістка Олена Маляренко. І ми теж з Павлюком Сергієм Ніколаєвичем, головним нашим режисером, її доробляли, підлаштовували. Я під себе її підлаштовувала, щоб <laughs> було комфортно і людям зрозуміло, тому що ця п'єса про окупацію. В п'єсі йдеться розмова з моєю подругою, яка виїхала в перші дні окупації до Угорщини. А я залишилась там, і це зв'язано із Каховською, вже з підтопленням. Я в окупації, після деокупації, я залишаюсь в Херсоні, ну, якби це в наші дні. 2 грудня, коли мені Сергій Миколайович каже, ти знаєш, взагалі у нас 3 грудня повинна була в Миколаєві бути прем'єра, але він каже, а давай 2 поїдемо в Херсон. Ну, звісно, було трошечки там <laughs> страшнувато. Але я кажу, ну, давай. І коли я вийшла на сцену, ну, на сцену ми там в підвалі і грали, коли я побачила кількість народу, ну, там більше 100 людей було там, то в мене так трошечки серце <laughs> так заторохтіло. Але вистава пройшла, і херсонці дуже добре реагували. Ну, по-перше, це знайома для них тема, я так думаю. От. А по-друге, вона, знаєте, не дуже така, як я кажу, не грузить ця п'єса, тому що вона, там є елементи комедії. І я думаю, що людям потрібно трошки, знаєте, такої якоїсь, ну не комедії, але трошки скинути цей тягар тривог, сирен, оцих прильотів безконечних. І вона Без якогось лишнього пафосу, якогось такого, знаєте, дурного. І розповідається про ці дні, в яких ми зараз в буднях ми живемо.
Кумася! Кумасечка, ти? Боже, як я рада! Як я рада чути тебе! Боже, моя дорогенька! Ой, Боже! Що? Що со мною? Все нормально! Все нормально. Да, кума. Ну, конечно, вода в мене зійшла. Да, прийшла хату чистить.
Як готували цю виставу?
Ой, готували ми цю виставу, ми місяць на телефонах з Сергієм Миколайовичем її читали, там щось міняли містами. А приготували ми її за дуже <laughs> строк такий маленький. 28-го я приїхала в Миколаїв. Дякуємо директору Миколаївського академічного театру Артему Олександровичу. Він там, і я жила там, і там ми вівторок, середа, четвер, п'ятниця, і в суботу я вже була в Херсоні.
З нашої розмови зрозуміло, що ви зараз не проживаєте в Херсоні. І де ви зараз, коли виїхали з міста?
Так. Я виїхала, я просиділа, пробула, чи, так сказати, просуществувала, оце краще слово, це краще слово підходить, просуществувала всю окупацію в Херсоні, а виїхала я після деокупації 22 грудня, тому що я живу в центрі, і почалися прильоти, ну, в Червоний Хрест, там, ну, біля там, шестої гімназії, шостої. І тому ми прийняли таке рішення виїхати 22 грудня. І вже рік ми живемо у своїх родичів.
За час окупації в Херсоні ви сказали, що це було існування. Що найбільше запам'яталося?
Так. Розумієте, ви самі сказали це слово існування, тому що в тебе один день схожий на другий, тому що це називається день сурка. Розумієте, я навіть в п'єсі, в цій виставі розповідаю про свій кусок, так яке в мене було життя насправді, що я ввечері лягала в ліжко і замість колискової співала «Ой, у лузі червона калина». Причому в джазовому варіанті, ну, во всіх варіантах, яких може бути. І так до ранку, як, знаєте, платівка заїжджа. А зранку я йшла на кухню, вмикала телевізор, у мене спутник, тому і марафон. І брала прапорець, в мене на вікні маленький такий був прапорець, і махала їм, і співала «Ще не вмерла». І стояла, ридала, тихенько співала для того, щоб, ну, ці падлюки вони не чули. І іноді мені Так здавалося, що я потрошки схожу з ума. Ну так, знаєте, в мене таке казала, що чоловік казав: "Ти що, з ума сошла?" Я кажу: "Ні, я ще не зійшла з ума", але таке відчуття було, що щось буде.
У вас дуже добре знають в Херсоні і населення, і самого міста, і області. Під час окупації російські військові, колабораційна влада намагалася вас схилити, адже ви маєте певний авторитет серед людей.
Ну, ми в центрі живемо, так що там було кафе біля комендатури їхньої, там це наш апеляційний суд. І чоловік вигулював собаку ж зранку і ввечері. І хазяїн цього кафе, мій чоловік іде, він каже: "А де ваша жінка?" А колаборант. А він каже: "А що таке?" "Ну, треба на роботу виходити, Гармаш же приїхав". А мій чоловік каже: "А при чому тут Гармаш?" Він каже: "Ну як, вони зроблять якусь дуетну виставу, каже, хай жінка виходить. Вона ж у вас народна артистка України, що це ви?" А чоловік сказав: "Ні, ні, моя жінка на пенсії, вона нікуди не вийде". І я йому сказала, що не треба ходити цією вулицею, ходи іншими вулицями, тому що ну, вони там всі обідали, всі сиділи з автоматами, з комендатури бігали туди каву пити, ну там їсти. Я у двір тільки свій виходила, сиділа там біля дому, а так я нікуди не ходила.
Як зараз ви працюєте?
Ну, працюю, бачите, насичено. <laughs> Вже 4 вистави зіграла за цей час.
У вас все життя пов'язане з театром. Скільки ролей відіграли, які улюблені?
Чому це питання завжди задають? Знаєте, ріль це як дитина. Навіть не чоловік, це як дитина. Всі твої ролі – це народжені тобою діти. І як це можна сказати, я <laughs> кохаю ці ролі, чи не кохаю, люблю її, не люблю. Ні-ні, ти повинен. Навіть ти, якщо не хочеш, ти повинен це робити. Да. Тому що це дитина, яка б вона не була.
Тоді якою була ваша найперша роль на сцені?
О, найперша моя роль була Фатіма, Алі Баба і 40 пісень, 40 пісень персидського базара, Алі Баба і 40 разбойників. Я грала Фатіму там, поэтому це така музична вистава, дуже гарна музика там.
Ви за освітою концертмейстер, правильно?
Так.
Як ви прийшли до гри акторки, до театру?
Я вийшла на сцену в 33 роки.
Ну, розумієте, коли в тебе мама актриса, коли в тебе там увесь рід мій, там по батьковій лінії там актори, то Господь виводить на сцену.
Скільки все-таки вистав? Рахували?
Ні, ніколи. Я не рахувала, тому що мама, ми прожили все життя разом. І я бачила, коли вона пішла з театру, і коли вона знищила свої всі ліцензії, ну такий був в неї, знаєте, крик душі. То я вирішила ніякі ліцензії не збирати, ніякі фотокарточки, не чахнуть над златом своїм, розумієте? <laughs> І в мене цього нічого нема. І коли мені кажуть, а оту виставу, я говорю, в мене нема такого, ніяких грамот, ніяких нема в мене, це мені все не потрібно. Розумієте, наша професія – це хвилинка, це овації, занавіс, закрився, все. Ти пішов додому. Все емоція, пум, і все. Як фейерверк.
А коли все-таки прийшла відомість, ваші відчуття які були? Пам'ятаєте, може, цю роль?
Взагалі я якось не задумувалась над цим. Але коли ми приїхали в Малу Виску і тільки припаркували, то тільки заїхали, оце ж Кіровоградська область. І ще навіть не знали адресу, де ми, ну, не розуміли. Якийсь магазин, я кажу, давай тут станемо. І зайшли <laughs> туди і стоїмо, а чоловік дивиться на мене, дивиться, я говорю, мужчина, ви влюбились в мене? Я ж з гумором. А він каже, десь я вас бачив. Я коли почала спілкуватися, значить, з продавчинею, а він каже мені, та я видел вас, ви грали у «Спіймать Кайдаша». Оце мені. <laughs> Я кажу, да, головиху, кажу. А він говорить, а я думаю, де я вас бачив? Я говорю, точно.
А в Херсоні самому, коли це сталося?
Та в Херсоні, не знаю. Знаєте, йдеш по вулиці, вони там здрасті, улибаються, здрасті. А чоловік мені каже, а що вони тобі улибаються? Я кажу, откуда я знаю? Я кажу, не знаю, чи вони улибаються. А що вони повинні плакати, чи що? Ну, каже, ну ти ж драматична актриса. Я кажу, я <laughs> разнопланова. Я йому кажу. Я не думаю про це. Взагалі я думаю, і хочу, і ну, мені дуже хочеться, щоб був мир, і це все скоріш закінчилося, тому що, знаєте, як мій чоловік сьогодні каже, от ми з тобою сьогодні в Одесі, вчора ми були в Миколаєві, там 3 дні назад ми були в Малій Висі. Тобі не кажеться, що ми як ото бездомні ото, ці собаки? Я кажу, да, котики, при тому ще старі собаки, прикидуєш, кажу. <laughs> Таке відчуття якесь погане. Ну. Тому що вже хотілося б В своїй квартирі, на своїй постілі, а ти десь їздиш, знаєте, таке якесь. Ну, я сподіваюся, що буде все добре в нас.
А який момент, може, вистави або який виступ за час війни ви найбільше запам'ятали?
Значить, я виїхала 22 грудня і 24 лютого, це була річниця війни, В'ячеслав Павлович Вандрашик, він був директором в Кропивницькому, мені зателефонував і сказав: Олена Юріївна, ви не хочете, ми будемо робити концерт, приїхати в Кропивницький і участь. Я говорю, та я не знаю, це ж чужа трупа, чужі. Каже, ну приїжджайте. Я говорю, а що б ти хотів, щоб я заспівала? Він каже, я хочу, щоб ви вивчили материнську любов Мозгового. 24-го це був концерт, і рік я не виходила на сцену, тому що остання моя вистава в Херсоні була 17 лютого. Херсонські манси. І сидить оркестр на сцені, починається вступ, іде вступ до пісні, а мене просто отак от, я вийшла, ну рік я мовчала, нарахуйте, да? Я заспівала, все нормально. І в залі сиділи діти, якийсь ансамбль танцювальний, діточок, переді мною чи після мене, і вони почали хлопати, а я не бачу, вони почали хлопати. І я, знаєш, розривілась і кажу, я вам дуже дякую, що ви мені дали таку можливість вийти на ці святі, вибачте, підмостки. А люди не розуміють, актори стоять на мене, дивляться, як не на нормально. Я кажу, дякую, що ви мені дали таку можливість тут стояти. Ну, це я запам'ятала на все життя.
Ви дуже багато віддаєте емоцій на сцені, ви там буквально живете. Як ви відновлюєтесь щоразу?
Ой, коли була собака моя жива, то вона мені якось, я так її так полоскаю, потіскаю. І так воно якось попускало. А зараз не знаю навіть. Мовчу, так, не, скручусь в позу ембріона. Помовчать треба і побути один на один. І воно якось так відновлюється.
Ваше найбільше бажання зараз?
Мир. Я хочу мир і хочу... Знаєте, я не засуджу людей, які не розуміють, що таке війна, тому що я і в Малій Віскі цієї своєї живу, і розумію, що люди ну, вони не розуміють, що війна. Я бачу.
Але як їх можна засудити? Ми ж точно так же жили, коли в Донецьку було, правильно? Ну, теж жили своїм життям і не розуміли. Хоча грали вистави. Перед війною я грала 6,5 про Донецьк виставу. І моя героїня, котра, ну, текст її, вона точно так відбувається зі мною зараз. Коли вона розповідала, що вона приїжджає додому, і в туалеті, вибачте, висохша вода, всі квіти, які точно так у мене зараз відбувається. Чоловік мені каже: "Ти знаєш, оці денежні дерев'я, які у нас були 40 років, вони були такі, як моя рука. Я їх так любила, вони здорові, такі красиві". Каже, нічого нема, тільки лишилося два кактуса. Я кажу, що вони зелені, вони живі? Каже, да. Ну і що ти зробив? Все рівно я все полив, і в мене не є надія, що десь там, в якомусь горщику, може, один корішок якийсь проб'ється, і воно воскресне.
Дякую вам, пані Олено, що поспілкувалися, за дуже щиру бесіду і взагалі за вашу душу і щирість. Нагадаю, з нами в студії була Олена Галл-Савальська, народна артистка України.
Дякую вам.